Доброго дня! З вами знову канал InterVizor. Зараз зі мною на зв'язку політтехнолог Тарас Загородній. Ну і на кінець року ми будемо говорити про підсумки року і про плани на наступний рік і прогнози. Ну, очевидно, що головна така величезна така подія цього року – це війна, це ця фаза війни агресивна, активна. Але от, Тарасе, що би ви виявили як основні, головні, ключові події цього року, може на фоні цієї війни, може в якомусь іншому напрямку?
Ну, дивіться, все рівно мова йде про війну, і питання в тому, наскільки ті тенденції цього року дозволять закінчувати війну як найкоротші строки наступному році. Тут можна сказати, що українська армія та український народ зробили неможливе, неможливе. І цю тенденцію, яка з самого початку активної фази агресії існувала все ж таки на Заході, а давайте помиримось з Путіном за рахунок України, або давайте вмовимо українців вчинити акт колективного самогубства на нашу користь, воно не спрацювало. А це особливо зараз можна бачити, в першу чергу за діями Європи, старої Європи, тому що, давайте без ілюзій, там проросійське лобі як було, так і залишається. Там на рівні народу і еліт існує пієтет стосовно Росії, але навіть вони вже різко розвернулися. Я це пов'язую з декількома факторами. Перша причина – те, що не вдалося вмовити українців самовбитися, так? І тому вони зрозуміли, що тепер доведеться все ж таки щось вирішувати з Росією. Не виключено, що вони вже приблизно розуміють, що як так жити без Росії в Європі, що Україною треба рахуватися. І наступний фактор, який, я вважаю, теж на них тисне, це економіка. Цифри. Газ в Сполучених Штатах Америки приблизно $300 коштує, в Європі 1000-1500. А це означає, що це дуже сильно б'є по їх економіці. У них підприємства просто або починають переноситися або до Китаю, або до тих же Сполучених Штатів Америки. І тому європейці порахували гроші, а там рахують гроші, і зрозуміли, що їм вигідно вже зараз закінчення війни якомога коротше строки. Можна бачити, до речі, за тими кількістю допомоги, які вони почали Україні надавати. Тобто там і системи ППО швидше почали надходити, ну і багато чого. Плюс це, звичайно, розворот кардинальний. Це от то, що сьогодні ми почули, це візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, де, скоріш за все, буде ухвалено рішення про передачу Україні патріотів, так, і додаткового озброєння. Тобто це теж є наслідком, я вважаю, те, що європейці почали швидше рухатись в бік допомоги Україні. Тобто американці тепер змушені теж прискорюватись. А патріоти, я вважаю, це не просто системи ПРО і ППО, це найвищий рівень. Так.
Це символ.
Ні, ну це не просто символ, це включення України в систему глобальної безпеки.
Так. А як війна змінила політичний ландшафт в Україні?
Ну, в Україні, звичайно, що оскільки зараз фактично немає ніяких політичного такого життя, можна тільки передбачати, як може це буде вплинути на політичний ландшафт, в принципі, можна вже спостерігати. Думаю, що на Банковій вже думають про те, як вони будуть вибудовувати свою політичну, подальшу політичну долю. Зрозуміло, що Зеленський хоче переобиратися на другий термін, це без заперечень. Далі ми бачимо, що існують або спойлери Порошенка, як би там не ставились до Петра Олексійовича, але спойлер йому робить, це пан Притула, якого активно просуває, підтримує Банкова. І, звичайно, поки що не зрозуміло, в якому форматі буде виступати пан Арестович, який має достатньо велику аудиторію, довіру до себе і так далі. Але це хотілки, знов-таки, хотілки. Так? Чому? Тому що після закінчення війни нас очікує величезна політична криза. Вже зараз можна зрозуміти, де в першу чергу до влади буде дуже багато питань стосовно того, як готувалися до війни, так, помилки, корупційні скандали, які нікуди не поділися, які просто зараз не виносяться назовні з різних причин, так, тому що деякі люди, які вважають, що зараз ну, є питання до влади, але вони можуть почекати до кінця війни, а от після кінця війни тоді можна буде говорити. І це означає, що та конструкція, яку вибудовує в тому числі влада, вона може теж мати великі трансформації.
Так.
Тобто посипатись можуть всі, які або були пов'язані з владою, або мали стосунок до цього.
Тобто та конструкція, яку намагається вибудувати влада, що йдемо ми, Притула, йде пан Арестович, який, скоріше за все, буде такою або колишнього електорату ОПЗЖ забирати, або який, так, він не є проросійським, але якісь сентименти до Росії ще у них є.
Угу.
Ось. Ну і, звичайно, гравцем можна сказати, що залишається Порошенко, як би теж до нього багато хто не ставилось, у нього є структурована партія, у нього є структуровані люди. Він достатньо активно веде свою волонтерську діяльність, так? І враховуючи його такий оцей бізнесовий досвід, він достатньо вдало його проводить. Ця ж історія зі спартанами. Якщо глядачі не знають, про що йдеться, це коли пан Притула почав говорити, що купує спартани, а фонд Порошенка зразу сказав, так його ж можна купити було дешевше, ну тому що там досвід є, і правда, тому що все ж таки там, як би не ставили до нього, торгуватися Петро Олексійович вміє дуже добре, це, я думаю, всі знають. І тому в даному...
А що буде з електоратом ОПЗЖ? Я перепрошую, я просто знаю, що мало часу, тому хочеться більше запитань. Тому я тут трішечки...
А це поки що не зрозуміло, що буде з електоратом ОПЗЖ. Тобто ми не знаємо, в якому воно стані буде.
Угу.
Тобто, скоріш за все, дотиснуть нинішню ОПЗЖ, який є. Я думаю, що все ж таки висока ймовірність, що це їхня остання каденція, тобто той ж самий Бойко, який фактично очолює ОПЗЖ. Я думаю, що все ж таки там буде потреба в нових лідерах.
Так.
Запит у народу, щоб вони всі були заборонені, краще сиділи в тюрмі.
Є.
Тому не буде, тобто, якщо вони знову будуть висуватися, наприклад, так, ті самі люди, то я думаю, що це викличе величезний, величезний спротив суспільства, тому що владу будуть підозрювати в підігруванні їм, так, і тому перед того самого ОПЗЖ постане нові виклики або нових висувати лідерів, так, які будуть грати на цьому полі.
Так. Угу.
Але знов-таки ми не знаємо, в якому стані залишається це поле. Чому? Тому що у ОПЗЖ все ж таки, ну там десь 10 було 12% там, да, людей. Деякі з них могли в дійсності втекти до Росії. Там після окупації тої Харківської області, Луганської області та інших. Деякі, скоріш за все, поміняли свою точку зору. Багато з них можуть в тому числі брати участь у бойових діях. І тут поки взагалі не зрозуміло, в якому стані і куди вони підуть. Так, тому в даному випадку розрахунок Банкової, що Арестович може зібрати ці голоси, він може мати, в принципі, право на життя. Тому що, в принципі, Арестович достатньо така людина, яка може забрати ці голоси, тому що він не є там прихильником крайніх течій, він не крайні правий, він десь право, ну, я б назвав, якщо брати українську термінологію, там, оце це такий лівоцентристський, я би так назвав.
А в нас час від часу виникають партії місцевого самоврядування. Щось таке буде чи не буде? І воно взагалі зараз потрібно?
<clears throat> Ну, партію місцевого самоврядування фактично у нас є пан Кличко, тому що він очолює ж асоціацію міст. Ми бачимо, що пан Кличко особисто вступився за пана Атрошенка, якого по безпреділу реально зняли по адміністративній статті, зняли з посади мера. Тобто він не побоявся особисто за нього заступитися. Тобто фактично у нас претендентів на цю нішу є два. Це пан Кличко, у якого є асоціація міст, так, який може виступати від органів місцевого самоврядування. Ну і, звичайно, нікуди не подівся у нас пан Філатов. Так, у нього ж був проект там «Пропозиція», там, да, ну, намагалися вони вибудувати цю історію. Подивимось, як у них це вийде. Поки що Кличко через свою впізнаваність, плюс у пана Кличка є ще ж інший козир в рукаві. Це Володимир Кличко, якого теж він може висувати, сам може не піти, наприклад, ну, наприклад, на президентські чи парламентські вибори. А Володимир Кличко цілком може піти і бути гравцем в політиці. Тому будь-які інші партії місцевого самоврядування, ну, я поки що не бачу. Поки що не бачу. Можливо, на місцевих тільки виборах, які, до речі, теж можуть бути, тому що злі язики поговорюють, що на Банковій думають проводити перевибори, в тому числі і органів місцевого самоврядування.
Ну, вони необхідні щонайменше в тих регіонах, де фракції ОПЗЖ, про яке ми говорили, розпустились, депутати склали мандати і так далі.
Поки...
Щонайменше в цих регіонах ці місцеві вибори будуть просто необхідні.
Ні, ну в цих регіонах, да, в цих регіонах це можливо зробити, тому що все ж таки законодавство щодо виборів органів місцевого самоврядування відрізняється від виборів і президентських, і до Верховної Ради. Якщо ви хочете проводити перевибори, там в дійсності, ну, якщо слідувати букві закону, то слід голосувати по кожному населеному пункту для того, щоб там переводити вибори. А отак от частково я тут погоджуюсь, в тих регіонах, де є там партія Шарія, там, де є ОПЗЖ, От там теоретично можуть проводити перевибори, але теж питання мерів чи тільки місцевих рад. От тут поки що відкрите питання, але бажання є. Тут, наскільки ми відчуваємо з Банкової, хоча я думаю, що Банкова думає всіх поміняти, враховуючи те, що вони думають, що у них все добре з електоральною підтримкою, тому що вони бачать цифри, що там підтримка президента там і під 90% і так далі. Але я думаю, що вони тут трохи помиляються, тому що це більше емоційна підтримка.
Ну, цифри такі є.
І ні, цифри є, але це більше, я думаю, емоційна підтримка і гуртування навколо лідера під час війни, а не інше постане питання в цьому постане питання, що кого обирати. Ну і плюс тут більше інше питання. Тут роль іншого неформального лідера країни, який вже є. Це пан Залужний. От тут поки що не зрозуміло, що буде далі. Тому що так, пан Залужний ну, не висвічує в політичних питаннях, але про пана Залужного пісні складають. А це означає, що він все ж таки, ну, є моральним лідером і може бути то або арбітром може бути, або точкою, який може сказати, що погано, що добре. І взагалі інститут армії так може вискочити досить несподівано. Звичайно, що всі будуть бігати за військовими, це вже зараз зрозуміло. Але от тут цікаво, як себе буде поводити пан Залужний. Чи він буде очікувати, чи він не буде нічого робити. Хоча я за ним отак от спостерігаю, він достатньо глибока людина, вміє знайти потрібні слова в потрібному місці, без будь-яких політтехнологів, так? А він, ну, на мою думку, він відчуває політику. Не всі військові відчувають політику, а він відчуває політику. Коли треба сказати, коли не треба сказати, коли треба з'явитися, коли не треба з'явитися. І тому тут ще невідомо знов-таки, куди піде пан Залужний. Чи він просто залишиться головою Генерального штабу, який буде їздити потім в країни НАТО, вчити натівських вояк, як треба воювати, як взагалі армія повинна бути. Але я думаю, що, ну, у мене така підозра, тому що я за ним так спостерігаю, що амбіції у нього є. Інакше би він себе так в деяких речах, які от грамотні політтехнологи розуміють, що про що йдеться, він би не робив. Тому що, ну, сказав би, ну, я просто це не буду, я людина військова і все. Але запит на військових, посилення ролі військових в країні буде.
З різних причин. Тому що я не вірю, що навіть після, якщо навіть Україна вступить в НАТО, Росія, загроза Росії зникне назавжди. Там ми все рівно будемо країною фронтіру, так, і, скоріш за все, роль армії у нас буде зростати, як мінімум, як в Туреччині, як максимум, як в Ізраїлі, де армія є частиною суспільства, є школою з виховання кадрів, є школою з виховання бізнесменів, є джерелом інновацій в країні.
Ага.
Тому я не виключаю, що це так, і це означає, що у нас умовна партія військових, ну, вона може бути не формалізована, так? Це може бути достатньо широкий фронт, який може бути присутній в різних партіях, так? Але у них буде спільна мета і у них буде авторитет.
Тобто я перепрошую, я правильно зрозумів, що ми говоримо зараз про правильну партію військових не стільки як про політичну партію згідно законодавства, яка бере участь у виборах, скільки як про якесь таке угруповання людей, корпорацію, яка має своїх у кожній з політичних сил.
Deep state, deep state.
Тобто в нас партія військових перетворюється не в політичну партію згідно законодавства, а в deep state згідно з найкращими такими традиціями про ложі, заколоти і так далі. Про конспірологів.
Ні, ну не заколоти. Ну, слухайте, ну це знаєте, досить.
Ну, не заколоти, про конспірологів.
Ну, дивіться, є, це не конспірологія, так, це бачення країни, як, тобто це, я б назвав це хребтом української держави, так, який, да, ну, звичайно, що буде всюди.
Ага. Який буде всюди.
Ну, вибачте, будь ласка, тут питання, ну, в Ізраїлі армія скрізь. В Ізраїлі жоден прем'єр-міністр, який от обирався, ну, окрім Голди Меїр, він фактично всі були військові. І це стосується і бізнесу, там купа військових, це стосується і міністрів, фактично, там майже всі військові. Але ж ніхто ж не говорить про конспірологію, так? Всі говорять, це становий хребет.
Ага.
А становий хребет є держави, і держава навколо цього буде вибудовуватись.
Ага, все, зрозумів. А що буде з волонтерами? От цим волонтерським рухом?
Ну, дивіться, в країні Ну, я не думаю, що як партія волонтерів воно буде окремо, так? Я думаю, що воно як частина буде тої самої військової інфраструктури, тому що волонтери — це є частиною військової все ж таки інфраструктури. А воно теж буде, я думаю, що це буде частина цього військового діпстейту, який матиме власну думку, так, має розгалужені зв'язки, тому що я знаю, читаю історії, як багато людей один одному просто незнайомим довіряє, коли хтось комусь телефонує: скинь мені гроші на картку, я піду куплю там генератор, потім зв'яжусь з зовсім незнайомою людиною в іншому місті, домовлюсь про перевезення, і я це зроблю. Це створення, посилення горизонтальних зв'язків, які ніколи не існували. Ну, ніколи існували, вони були достатньо слабкі в країні. Взагалі українці не схильні довіряти як один одному. А це система довіри, це система посилення горизонтальних зв'язків, система вибудовування справжньої держави, де один одному довіряють. Чим, наприклад, американці відрізняються, американське суспільство відрізняється від українського. Знаєте, у нас часто дивуються, коли говорять, та вони ж там наївні, вони ж там такі всі усміхнені, вони ж там їх легко обманути і так далі. Так це, вибачте, це і сила американського суспільства і західного суспільства в тому, що є більш-менш прозорі стосунки, є прозорі зв'язки, які створюють середовище для інновацій, для співпраці і так далі. І це оманлива ситуація, що ти можеш обманути. Ти можеш обманути, але один раз, два рази, якщо пощастить, а потім тебе просто викидають з цієї системи або садять в тюрму.
Мгм.
Тому що реакція зовсім інша буде на твою поведінку. Але в даному випадку от волонтерське середовище, військове середовище створює систему довіри один до одного, співпраці. І я взагалі вважаю, що ось у нас часто питання виникає, а де брати еліту, а де брати людей, які будуть от заповнювати вакансії в країні?
Мгм.
Ну, я вважаю, що це армія. Армія чому? Тому що горизонтальні зв'язки, вони втрачали побратимів, вони знають, що таке корупція, і вони можуть створити наслідки, точніше, корупції. Вони можуть створити критичну масу в органах державної влади. Чому? Тому що в чому у нас завжди була проблема? Ну, приходив теоретично чесний, наприклад, міністр, але ж апарат залишався той самий зі своїми горизонтальними зв'язками, зі своїм колом довіри.
яка побудована не на відтворенні і керуванні, а на розпилі грошей і щоб десь щось вкрасти. А тут от повинні бути інші люди, які можуть вибудувати цю систему. Ну, подивимось, вийде це чи ні. Це суто моя гіпотеза.
Так, наскільки розумію, у вас залишилось десь 3 хвилини, і тому два запитання наостанок. Прогноз на наступний рік і побажання на наступний рік.
Ну, звичайно, це, щоб війна якомога швидше закінчилась. Це в тому числі залежить від України і від можливості українського ВПК. Тобто, чим більше у нас час показав, довіряти в цьому світі можна тільки собі, українській армії, українському народу. Так? І тому, чим більше ракет буде зроблено дальністю 1000-2000 кілометрів, чим більше буде зроблено безпілотників, які можуть знищувати інфраструктуру російську на території Росії, чим швидше буде закінчуватись війна. Тому що деякі технології нам ніколи не передадуть. Ну, ракети дальністю далі, ніж 300 кілометрів, нам, вибачте, будь ласка, ніколи не дадуть. Тому я вважаю, побажання, щоб війна швидше закінчилась, це головна відправна точка. І тут багато чого залежить від менеджменту державного, і багато чого залежить від того, які зусилля ми будемо робити. Бо в західних країнах теж задають питання: ми допомагаємо, а що ви для цього зробили?
Дякую. Нагадую нашим глядачам, що можете підписатись на канал «Интервизор», на канал Тараса Загороднього. Це відео буде на обох каналах. Ну і до зустрічі на наступних ефірах.
Дякую.